Отримав ще одну посилочку з Китаю. Тут всього-навсього три види товарів. Прийшла на п'ятнадцятий день після оплати. Почну з цього товару, ради якого я й робив замовлення. Це тримач штатив для смартфона. Класна штука, мені сподобалась. Можна використовувати його і як для зйомки, так і для перегляду відео. Просто штатив тримати, а там різний функціонал. Ось прищепка чіпляється до, до столу, до стільця, до бильця. Гнучкий стержень і прижим для смартфону. Досить широко роззявляє він пащу. Був у мене такий, але в мене його експропріювали, і тому довелося терміново замовляти. Обійшовся він мені долар дев'яносто вісім, але якщо в акційних пропозиціях під назвою «Пакетні пропозиції» купувати менше трьох товарів, то він обійдеться два дев'ятнадцять. Е, взагалі напряму в магазині два дев'яносто п'ять, але долар дев'яносто вісім, ну це приблизно вісімдесят дві гривні, не знаю, вісімдесят чотири, в Аврорі можна придбати за шістдесят дев'ять, здається. Тобто тут я провтикав і набагато швидше б я б його придбав, але придбав би набагато швидше і трішки дешевше, але от мені не подобається, був у мене кращий якийсь стержень, чи товстіший був, чи як, от видно, що він тут плоский. Тобто оця оболонка, вона якась, якась не така, як була. Тобто був у мене начебто кращий. Ну, подивимося, як цей буде служити. Далі я зйомки буду проводити саме з цього штатива. Наступний товар — це патронтаж, має тридцять відсіків. Якщо використовувати під дванадцятий калібр, то треба буде, ну, робити проміжки там через чотири, через три, можливо, через п'ять на шість робити пропуск, тому що він буде прийме десь діаметр отакого, отаке коло такого діаметра буде, і розігнути його практично неможливо буде, патрони не даватимуть, е, розімкнутися йому повністю. Гнізда, вони знаходяться надто близько одне до одного. І якби не розраховані на дванадцятий калібр. Китайці то думають, що розраховані. Його перевага в тому, що він надзвичайно легкий. Грам сто шістдесят шість грамів. Інший сто шістдесят чотири грами. Регулюється в досить широких межах. Застібка пластикова, стандартна пластикова. І текстильна стрічка досить міцна. Можна хоч через шию його використовувати, хоч на поясі, хоч взимку, хоч влітку. Взимку навіть поверх одягу. І третій товар — це мотоциклетна маска. Класна штука.
От, окуляри тоновані. От навіть камера бачить, що зсередини таке синє, фіолетове, до країв жовте. Жовтий край, периферійний зір, щоб це затемнення, оце тонування не впливало на світлосприйняття. Як не як периферійним зором і так гірше, звичайно ж, бачимо, а ще як буде затемнено. Тому е, жовтий колір, він покращує видимість. Дуже багато вентиляційних отворів. Надзвичайно багато і ось по боках рота, і сам рот, і ніс, і навіть скроні, і на лобі. Є пом'якшення, є еластичний ремінець. Досить класна штука. Прикольна. Лінза пластикова. З одного боку, добре, що пластикова не поб'ється, з іншого боку, менш довговічна, ніж скло. Стосовно цін. Патронтаж. Мені обійшовся майже чотири долари, одна штука, три дев'яносто вісім. У акційних пропозиціях, пакетні пропозиції, чотири долари тридцять дев'ять центів. Напряму в магазині п'ять сімдесят три. Маска. Мотоциклетна маска. Е, обійшлася мені два долари сімдесят один цент, в пакетних пропозиціях два дев'яносто дев'ять, напряму в магазині чотири вісімнадцять. Стосовно штативу. Я його хвалив-хвалив, а коли причепив смартфон, побачив, що це лайно. Не рекомендую купувати. Е, прищіпка оця тонка. Перед цим у мене була іншої конструкції, вірніше, конструкція така сама, але вона якась покращена версія була. Прищіпка надзвичайно тонка і вона під вагою смартфона вигинається. Тобто е, сильно нахилить його не вийде. Ну і сама цей самий стрижень, ну, він якийсь, якийсь недороблений. Перед цим він був кращий, хоча зломився він отут у мене, в оцій частині десь переломився, я його посадив на клей. Просвердлив отвір, вставив корпусну цю деталь, посадив на клей. І е, тріскалася прищіпка отут ось по краю. Одного, з одного боку почало тріскатись. А це якесь воно все таке, ну, реально. То було начебто і не китайське, а це, а це справді китайське лайно. Оцю прищіпку не рекомендую купувати. Підіть в Аврору, подивіться, якщо буде саме таке, не купуйте. Гімняне воно. Оце, оцей пластик, він ось надзвичайно тонкий, йому важко утримувати смартфон. Хіба що, можливо, у, от, у вертикальному або близькому до вертикального положення. Якщо робити нахил уперед, ну хоча б отак ось нахилити вперед, то ця прищіпка не, не буде тримати. Вона, вона буде вивертатися. Пружина і міцненька, але слабі, е, слаба товщина пластику, він вигинається, намагається виринути, і смартфон випаде. Коротше, не купуйте. Зараз от продемонструю, дивіться, от зробив я нахил, ось прищіпка, дивіться, роблю нахил, і прищіпка от, оп, і відстебнулася. Тобто вона майже, ну, вірніше, тримає, але надзвичайно слабко. Оцей захват більш-менш нормальний. Прищіпка негодяща.